Вітаю! Це NewsRoom. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
Здавалося, політичні канікули. Тут голова Верховної Ради придумав, як уникнути всяких таких, ну, мінних полів політичних, і він розігнав Верховну Раду на канікули. Для армії війна без канікул, а для депутатів канікули без війни. У мене таке враження, що краще замість Руслана Стефанчука посадити на його місці оцю дуже відому скульптуру Ждун. І, по-моєму, Ждун буде ефективніший голова Верховної Ради, ніж Стефанчук. Принаймні такої брехні тупої, як лунає з вуст Стефанчука, ми хоч не чутимемо від Ждуна. Я оце підозрюю, що який він юрист, такий він і історик. Бо юрист він хріновий, м'яко кажучи, історик ще гірший. Але хто ж його витягнув за язика, оце буркнуть? Він же переплутав директорію із гетьманатом, він все переплутав. Так проблема то в тому, що вони тут, якщо це підтвердиться, бо доходять дуже дивні чутки, коли на певні ділянки фронту виставляються підрозділи одного призову, тобто одної мобілізації. От вони там місяць на полігоні побули, і в них місячний досвід служби в війську, ну, рівень полігонних занять і ніякого бойового досвіду, і їм виділяють ділянку фронту, і що? Якщо серед них нема хоча б відсотків 30 людей з бойовим досвідом, люди без бойового досвіду можуть посипатися миттєво. Хто додумався до цього? У нас 14 бригад зібрано, але не озброєно. Хто додумався? Тобто позганять людей в якісь літні табори, щось їх вчити, але вчити без зброї – це трохи тупорило. Потім дивна практика, коли артилеристів перекваліфікують штурмовиків і кидають на захист просто з легким піхотним озброєнням в окопи. Це якась така, ну, дика, ірраціональна, імпульсивна поведінка, яка нічим не відрізняється від поведінки росіян.
Якщо, це ж хто там у нас бевкав у Верховній Раді, що маленька радянська армія ніколи не переможе велику радянську армію? Хто ж це, оце не можу згадати, хто ж це в нас там бевкнув про це? Так от, хочу нагадати, що відшиваючи класних бойових генералів, а їх вже близько двох десятків відшили від Збройних сил, і рухаючи дуже часто непідготовлених до навіть бригадного рівня офіцерів, точніше, ну, бригадного рівня операцій офіцерів, підтягуючи на вищі щаблі, у нас існують корпуси, у нас не було ніколи корпусних операцій. Тобто це якась дуже дивна, бо маючи ну, мільйон мобілізованого війська, мені здається, що так як от в цивільному житті у нас велика кількість непотрібних людей в тилу. Вони потрібні суспільству, вони якось самі по собі виживають, але ці люди могли б бути набагато корисніші державі, обороні, економіці, ніж вони зараз є. Їх просто криворукі й тупорилі політичні керівники зробили непотрібними. Від цього страждає оборона всіх рівнів. Загнати людину в окоп з автоматом і з лопатою – це не Збройні сили, це ополчення. Збройні сили – це високотехнологічне озброєння з радіусом дії 1,5-2 тисячі кілометрів. Оце Збройні сили. А в нас якась вся ідеологія політичного керівництва перетворити ну, більш-менш фізично здорових людей в ополченців з автоматом і з лопатою. Хоча б з них відсотків 70 з вищою освітою і могли б освоїти високотехнологічні військові професії і бути набагато ефективнішими, ніж є. Тобто держава мало того, що вона створила, ну, Зеленський і його шопка, мало того, що створила неефективне політичне управління державою, так вони весь час руйнують ефективне військове управління. Вони весь час його руйнують. З огляду на те, як поводиться, ну, злодійське оточення Зеленського, як вони крадуть на кожному сантиметрі. Просто такий просто грабунок пішов, що вони всі прекрасно розуміють, що політичний годинник Зеленського зламався. Він не має жодної перспективи. І тому зараз треба вкрасти, щоб на перспективу мати гроші на адвокатів, Ну, і дітішкам на молочишку. І крадуть так, що піджак завертається. Не лише бюджетні кошти крадуть. Крадуть кошти, зібрані благодійниками на відбудову Охматдиту. Вони навіть це крадуть. Меморіальний цвинтар, аналог Арлінгтона, який тут в Фастівському районі збираються будувати. Там крадуть, вони в тендери заводять абсолютно, ну, на цей аналог Арлінгтона вони завели фірму, яка на другий день після оголошення тендеру. Благодійний фонд по відбудові Охматдита чомусь несподівано очолив представник, ну, виконавчий директор КВК, тобто КВН в Україні. І невідомо, чи він не має російського паспорта раптом. КВК, от я подивився серед благодійників навіть моє улюблене видавництво мого старого друга Івана Малковича «Абаба Галамага». Видавці, які під час війни сидять, бідують, і той 400 тисяч переказав на лікарню. І от я дивлюся на все це і думаю, блін, але Порошенко мудрий. <laughs> Історія взагалі, чесно кажучи, вона, ну, отрыв башки називається. Тому що свого часу Порошенко 100 мільйонів дав на будівництво Охматдита. Ну, це 10 років порціями. Тобто все дороге обладнання, яке стояло в Охматдиті, було закуплено родиною Порошенка. І коли оця вся, ну, рекламна пурга почалася, це просто я от дивлюся, є така стара приказка «два міра, два шапіра». І я оце думаю, що от, одна Україна, чи дві України і два Охматдита. Одна Україна збіглася рятувати Охматдит, воду везла, харчі везла, голими руками цеглу розбирала, а друга створила благодійний фонд Охматдиту і зразу ж розкинула, як вона його розікраде. Зразу, мгновенно. Просто чому я сказав, що мудрий Порошенко? Бо Порошенко подивився на всю цю суєту. І, точніше, Марина, дружина, сказала, за будь-яких обставин ми своїм коштом відновимо все обладнання, яке постраждало. Це величезна сума. Але не дати себе просто на голому місці, так би мовити, обікрасти те, що багато великих компаній, тобто починаючи з Нової пошти, ЦУМ, тобто всі брендові великі компанії щось дали на Охматдит. Це був такий акт солідарності багатих з бідними дали.
Ну і тепер з'явилися найхитрозадіші, які вирішили попілять баблішко не лише бюджетне, а й благодійне. От за таке, по-моєму, треба гилить в пах сильніше, ніж за розкрадання бюджетних коштів. Хоча зараз тут Європейська солідарність пропонує всякі зміни. Я б пропонував їм внести простий закон, урівняти корупцію під час війни із мародерством або точніше, з державною зрадою. Оце було б правильніше. Корупційні дії під час війни дорівнюють державній зраді. Все.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!